Загроза по Україні в плані обстрілів. Ну, одразу трійка мечів, одразу, тому буквально там на протязі трьох днів давайте так. Ну, це якась показова тема, е, показова тема Ієрофанту. Там, е, мабуть, дійсно буде якась або розмова, або це після того, як е, Трамп поговорив з Зеленським, можливо, про щось будуть якісь заяви, да, або якась розмова ще готується Трампа і е, Кремля, когось там із Кремля, і з повним розчаруванням вони, звісно. Так, що під загрозою в Україні? Плану обстрілів в Україні, що під загрозою? Щось сильне, знову, не дай Боже, щось сильне може м, прилетіти в е, житлові якісь будинки. Карта знову десятка кубків, це про людей, про цивільних. От, і карта диявола знову зробити якусь шкоду, причому ціленаправленно, карти неспокійні. І знову вежа, ну, тобто розумієте, що це щось м, таке потужне. Причому ще щось може бути в моменті, коли ми збиваємо. Може бути і таке. Ну, як уламки якісь. Е, Виробництво якесь може бути і щось пов'язано з сонцем. Сонце – це знову про світло. А, електрика, щось те, що палає, е, рідина, яка горить, там і це, ну, і бензин, там і паливо, і, ну, і всяке таке. Це може бути виробництво чогось такого. Може бути виробництво якесь е, військове, або це знову про медицину. Ну, королева мечів може говорити і про медицину, про лікарні, може говорити і про військове. Щось таке виробництво, але по верховній жриці, тобто не факт, що нам про це розкажуть, але м, це, це є, це є під загрозою. Ну, карти поки такі, бачите, одразу, одразу на м, будинок для цивільних.